Ось такий ось титан. Я його вже, правда, підрозібрав. Чому? Зараз скажу. Це він прийшов, я його вже колись ремонтував. А ремонтував яким чином? Та заради цікавості. Посилання я дам, не знаю, чи рік, чи два назад я ремонтував. Сказав, що зовсім не буду ремонтувати. Так, заради цікавості подивлюся. І він прийшов, що не працює, перестав працювати. Я позвонив в силову частину, те, що я робив силову. Неначе силова частина нормальна. Не буду показувати, де що, які заміри. Включаю напруга на е, тут ю сі тридцять вісім сорок п'ять, тільки в, в якому? чотирнадцятиногому корпусі. Ось. От. Подивився на живлення. Ну, тут самозапіт ще. Значить, реле від, оце від ста десяти вольт, воно включається, дає напругу сюди. А оце релюхи, це силові реле, вони не включалися і не давали, не включалися, в общем, дванадцять вольт на обмотки не поступало. Значить, блок живлення. А тут самозапіт, значить, нема генерації. Чому? Подивився на ю сі тридцять вісім сорок п'ять. Зараз візьму, мабуть, щоб зручніше було показувати. Е, на виводі живлення маса там десь триста Ом. Такого бути не може. Ось ось стабілітрон стоїть. Е, тут нема стандартної, так сказати, блока живлення. Е, сюди приходить запітка йде. Значить, тут опір триста з чим-то, тут опір триста з чим-то, ага. Не зрозумів. А потім подивився на оці L, яка вона, шістдесят якась, не знаю. Не, не буду казати. Потім, може, скажу яка. Подивився, теж опір є. І на стабілітрон, на живлення теж там, що в одну, що в другу сторону дзвониться сто з чим-то Ом. Ага, давай-ка я зараз зніму її. Я її зняв. Е, ну, зараз, мабуть, покажу, що короткого нема. Тут видно. Значить, дивимося. Коротке дивимося. Сьома нога, це маса і четверта живлення. Раз, два, три, чотири. Четверта живлення. Ми бачимо, що там кілооми. Зараз подивимося на мікросхемі. Так, дивимося мікросхема. Сьома маса і четверта живлення. Сьома, раз, два, три, чотири. Що, нема нічого?
Ух ти, йолки-палки. Що, я помилився? Там пам'ять була закінчилась. Так, знову дивимося. Так, так, так. Тут, мабуть, поставлю. Так, сьома нога. Продавить. І четверта. Раз, два, три, чотири. Ну, п'ятсот Ом. А ну-ка подивимося тут. Тут кілооми, мегаоми. Зараз я всі ноги пройду. Кілооми. Мега. Зараз по виходу подивимося. Нормально. Нормально. По живленню вона. Да, по живленню. Четверте п'ятсот Ом це. Це не воно. Так, е, значить, шимку я теж зняв був. Ну, або, мабуть, я розказував, да? Значить, шимку зняв, шимка дохла, я перевірив її теж. Вона начебто і не дзвониться на нуль, а перевірив на тому, <laughs> так сказати, саморобному стендіку, підпаяв там ці проводки. Не працює, вона пробита по референс. Ось я поставив нову шимку, це тридцять вісім сорок п'ять D в своїй корпусі. Далі е, плюс кидаю сюди на резистор, по схемі не буду показувати. Там е, подається шістнадцять вольт, шістнадцять вольт, е, ну, шістнадцять вольт е, живлення. Е, тут стабілітрон йде на оту хитру, як вона, L шістдесят три вісімдесят шість. Я її поки що не купив, бо в магазині нема. Ось сюди, сюди шістнадцять вольт, а потім через стабілітрон, я зразу не зрозумів, що за стабілітрон, потім по схемі глянув, тут на п'ять і шість вольт. Тобто знижується з шістнадцяти вольт до одинадцяти вольт, до десяти вольт, а ця мікросхема запускається від восьми з копійками вольт. Значить, тепер осцилографом подивлюся напругу. Вірніше, буду подавати з блока живлення і буду дивитися напруги. Під'єднався до загального мінуса, а плюс на резистор. На виход з резистора перед стабілітроном. Буду подавати шістнадцять вольт, а тут буду контролювати, скільки вольт буде на виході, а потім вже на чотирнадцятій ножці подивлюся референс. Ну, в общем, оце такі справи. Виключаю підсвітку, щоб було видно осцилограф. І включаємо. Так. А ви знаєте, я зразу тикнувся на чотирнадцяту ногу на референс.
І видно й буде, коли вона запрацює, а потім уже на сигнали поставлю. Так, буду регу-, казати. Значить, даю десять вольт. Ні, буду дивитися, коли вона запуститься і скільки вольт. Ну, при шістнадцяти вольт повинна запуститися. Даже менше. О! чотирнадцять і три вольта. Ну, давайте дам шістнадцять вольт, стандарт, як по схемі написано. п'ять вольт є, тепер на виход, це ось тут десятий виход. А ну-ка, що там? О, нормально. Ауто. Дивимося. Сигнал просто класний, сімдесят сім кілогерц. От. Ну, все. Все так, як нормально. Значить, дай Бог, щоб ще тільки Ельку оту замінить і запрацювало. Знаєте, що мені душу гріє? Те, що я як робив, силову, силовуху ото перероблював, то силовуха неначе не дохла. Ну, подивимося. Дві мікросхеми запаяні. Все. Е, пробуємо. Так, лампа ватер. Включаємо. Тут включили. Включилося. О, запрацювало. Все нормально. На виході. На виході сорок три вольта. Ну, це через лампу. Але не все так радужно, я вже попробував. Ось дивіться. Менше даю е- струму, і він уходить в антизаліп. І мигає ця, е- захист. Не захист мигає, а живлення. Тут же самозапіт, значить шимка давиться. Будемо розбиратися чого. Так. Так, звернемося до схеми тепер. Значить, це або схожа схема, або така ж сама, не знаю. Значить, шимка давиться коли? Ну, по-перше, якщо струм збільшується, ось тут я подивився, це, але нагрузки нема, значить захист по струму ось сюди, ось так, і по п'ятій нозі. Не спрацьовує. Значить, що спрацьовує або третя, або перша нога. Перша нога, коли садиться менше, скільки там, менше одиниці вольт, а третя нога, коли більше, неначе два з половиною вольта. Значить, тут або більше, Або нуль. І я зразу подивився на регуляторі струму, замірив. І що я вичислив? Що опір перша, друга нога нуль, як би я не крутив. Ага, перша, друга нога, де вони можуть бути на нуль садитися? Сюди і сюди. Дивимося, куди йде. Так, сюди. Ось сюди. Так, пішло сюди. О, і на цей транзистор. А тут на транзистор на нуль. Ось вона. Ось. О, якраз перша, друга нога. Значить, логічно дійшли, можливо, транзистор пробити. І зараз піду подивлюся на транзистор, де воно, де він виходить. Ага, сюди. Так, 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 так. Зараз подивлюся, де цей транзистор. Дивимося все. Перша ножка, друга, третя. Перша і друга нога. Зараз, секунду. А, це не туди переключилося. Опір нуль. І як би я не крутив, ось крутілка. Опір тільки чуть-чуть змінюється. Ну, це, ні, він не змінюється. А тут між другою і третьою. Ось опір міняється. Так, знаходимо транзистор. Я вже визвонив його. Транзистор, транзистор. Де? Ось він. Ось транзистор. Це транзистор. Зараз на піщалку поставлю. Дивимося. Що там? Колектор-емітер. Так, колектор дзвониться. Тепер колектор база. Ну-ка. А, ось. Він дзвониться повністю. База, колектор, транзистор дзвониться. Значить, правильно вичислив. Зараз випає і подивлюся на нього. Дивимося на опір база. Колектор там і так далі, і так далі. Так. Колектор емітер. Де він? Ось. Ось. Нормально шість кілоом. Тепер по базі. По... Ой, то по базі було. Тут тепер колектор емітер, база. Нормально. Тепер дивимося перша і друга нога.
Перша і друга нога. О, нормально, вже кілооми показує. Так, але мені щось регулятор не дуже подобається. Ось дивіться, на мінімум пішов. Тепер на максимум збільшує два і чотири, два і п'ять. І потім зменшується. Незрозуміло, до один і чотири кілоома. Ну, подивіться на реальність регулятор. І потім може поміняти. Так, ну а тепер транзистор. Оцю блошку дивимося. Та що, вона на ноль буде дзвонитися. Зараз. Це явно. Ось. Ай. Не хоче. Та що ж таке? Не зрозумів. Це я його піджарив, мабуть. А ні, дзвониться, все видно. Тут не дзвониться. То дзвониться, то не дзвониться, бачите. Ну, десь контакту нема. От. Так що не можу зловити його. А, о, ну все, бачите, дзвониться. Все, виловили. Треба купити новий, поставити. Так, випаяв другий транзистор. Де він тут? Отут стояв. Ось, ось. Ось який в мене був під питанням. Зараз покажу заміри його. Так, тут він не дзвониться зовсім. Да. А тут база і колектор. Зараз. Що він показує? сто. Тобто, правильно я його приділив. Заміняємо. І ще в мене тут під питанням один транзистор. Теж його випаю. Зараз цей заміню, а потім той випаю. Міряємо цей транзистор, що випаяли, отут стояв. Який під... Так, база, емітер. Ну-ка, що він? двісті тридцять. Такого не повинно. Тепер база, колектор. Ну, тут ближче до теми. Можна сказати, що приблизно так. Але цей транзистор міняти. Стоп, зараз включу. Щупи під'єднав, можна перевіряти. Так. Норма. Так, тут включено. Напругу даємо потроху.
Включилося. Все нормально. І тепер регулятор не на максимум стоїть, а на середині. Зараз скільки тут? сто шістдесят вольт. Ну, даємо. У мене під нагрузкою двісті тільки показує. Так. Напруга сорок шість, тепер регулятором. Все нормально. Регулятор працює норма. Даємо без лампи двісті двадцять вольт. Скільки на виході? На виході п'ятдесят два вольта норма. Мінімум не гасне, максимум не гасне. Значить, працює схема нормально. Тепер баласт і електрод. Це титан. Йоп твою мать. Тепер ось видно. Бачите? По-перше, погано випаялися ці. Хоч я і сплав розе використовував все, але погано випаялось. Ну, воно до того вже було погано. Все, щось тут бахнуло, тут ось все бахнули, транзистори в пробої. Ну, я думаю, ремонтувати вже смисла нема. Так, зняв я оцей транзистор. Ну, ясне діло, що знімається дуже важко. Тут я бачив, прогоріло. Ось дивіться, цей транзистор, він розламаний. Ну, бахнув він, ясне діло. Розламаний, але ось, ось, бачите, прогорене. Прогар. Прогар. Ось тут прогар. Видно? Прогар. Підложка оця прогоріла, це, мабуть, кераміка. І оце пішло, чого воно бахнуло, бо там, не знаю, як, коли воно прогоріло, як, що. От. І е, дзвониться на корпус. І, мабуть, того й бахнуло. Коли я підключав через розв'язуючий трансформатор, нічого не було, а напряму в сеть включив, і ото воно й бахнуло. Так, зараз покажу. Так, так, так. Ось, дивіться. Дзвониться на корпус. Все, і тут на корпус дзвониться. А дзвониться не повинно. Ладно.
Так, отколупав трохи, ось бачите, тут залишилося, тут розколупав, оце підложечка керамічна. Що я думаю? А думаю одне. Без транзистора тут буде три транзистора. Тут чотири, а тут три. Ну а що робити? Є в продажі така плата схожа, але я не знаю по кріпленням, як вона. І по розводки. От, от якого апарата, як воно тут. Ну, не знаю. Повинно бути все однакове. Ну, спитаю, можливо, ту поставить. Цю вилку взяв, вона щось крутиться, подивися, що ж тут ще не розбирав. Воно, бачите? Заземлення шарахнуло десь. Значить, то пробивало на масу, заземлення, і воно пішло. То воно й вибило там транзистор. У мене просто добилося вже. Або проявило себе, вірніше. Так, ну що, включаємо. Все запрацювало. Пока. <laughs> Так, через лампу все включено. Все працює. Струм на мінімум, бачите, не гасне, значить, дежурка вижила. Чи що я зробив? Не дежурка, а управління. Так. сорок три вольта нормально. Лампу прибираємо. двісті двадцять вольт. двісті двадцять чотири вольта там. п'ятдесят три. Ну що, знову на баласт? Так, ну що, пробуємо знову. Бахне, не бахне. Ну зараз. Блін, не бахнув. Ну це вже плюс. Так, напруга п'ятдесят шість вольт. Даємо нагрузочку трошки. А ну-ка. Є таке. Норма. А ну-ка, що він може? сто п'ятдесят ампер більше й не буду давати. Ага, в заліп зайшов. Це в нього такий заліп. Хорошо. Я, мабуть, зменшу навіть силу струму зараз. Не сто п'ятдесят ампер, а менше поставлю. Струм обмежив зараз. Так, все, даємо максимально сто сорок ампер досить з нього з головою. Зараз на електроді спробуємо. Перевіряємо цей страдальний піс. Включаємо. Струм мінімум. Пробуємо.
Так, даємо струм наполовину. Це близько сімдесяти ампер. Валить. Даємо максимум. Норма. Може буде жити.